Друзі, вітаю! Поетична світлиця «Дивослово» з метою популяризації творчих талантів Богодухівщини вирішила створити нову онлайн-платформу під назвою «Дивослово Богодухівщини. Живе слово», яка надасть змогу творцям живого українського слова звучати на просторах інтернету з розповідями про себе та представляти свої роботи. А від сьогодні цю ідею ми втілюємо в життя. І розпочну я із себе. Я Оксана Кочнєва, місцева богодухівська поетка. Тут народилася, тут проживаю, тут творю. Пишу віднедавна, із двадцять другого, із листопада двадцять другого року. В цьому році вийшла моя книга, збірочка поезій під назвою «До щасливої долі». І хочу презентувати сьогодні вам новий вірш під назвою «Богодухів». Богодухів, мій благословенний краю, откровення ти й моя любов, Господа за тебе я благаю, з гордістю іду до тебе знов. Міст багато, де палаци, мури, башти, чистота, охайність і комфорт, все мінливе, тільки ти назавжди, ти обранець серденька мого. Усвідомлю у краю чужім зі згодом, прилечу, як тільки позовеш. Дум та мрій і прагнень ти, володар, у віршах, піснях моїх живеш.